Привет усім Це целісія, яка розмовляє українською. А мені подобається подружувати самі і дивитися, як подружують інші. Нещодавно я подивилася на YouTube українську програму про мандрі «Пакуємо валізи» і вона мені дуже сподобалася. Я зрозуміла, що багатьом друзям подобається подружувати так само, як і мені. Я написала кілька статей про подорожі на Фейсбук, розповідаючи про свій досвід і ділячись враженнями. Дякую усім, хто поставив у А цього року я також спостерігаю, що усе більше іноземних туристів прилітаючи до Китаю. Я живу неподалік від храму Найпа, Відомого туристичного комплексу рівня 5 а да усесвітньої культурної спадщини у Пекіні. За межами храм неба є ринок, який спеціалізується на торгівлі сувенірами для іноземних туристів. Я часто там буваю у вихідні дні і помітила, що кожна крамниця буквально над туристами з усього світу. Також я дуже любив дивитися на YouTube відео друзів іноземців, які подорожують Китаєм, китаємо, аби зрозуміти їхні враження. Не знаю, чи помітили, але останнім часом пошукове слово «Channel Travel» стало ключем для налощення трафіку на YouTube багачок закордонних прогрелів. Наприклад, вона бриденська сім'я подорожувала гідаєм протягом місяця і була зачарована зручністю гідацької високошвидкісної. Залізниці службами швидкої доставки їжі та онлайн шопінгу, та як і броге влажні рівне модернізації китайських міст Гуанчо та Шеня, та хто дивується новим технологіями на вулицях, і звісно ж завелиться броге, що стали фанатами китайської вуличної їжі.